Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія», долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю вас. Доброго здоров'я, героям слава.
Пане Дмитре, давайте пояснимо, розповімо українському суспільству, так, чому стався відхід з позиції населених пунктів Ласточкине, Сєверне, Степове на Донеччині. І заодно розкажіть, будь ласка, так от про ті позиції, чи були підготовлені оборонні рубежі для відходу з Авдіївки?
Я вам для початку розповім, що станом на 18 годину сьогоднішнього дня на Авдіївському напрямку наші захисники відбили 18 атак ворога в районі сіл Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, частину з яких ви вже згадали. Ворог тут продовжує наступати, наші війська продовжують ведення оборонної операції. На Новопавлівському напрямку, який охоплює Мар'їнку, Старомайорське і Вугледар також, відбито також 15 атак ворога, це теж один гарячий напрямок. На Оріхівському напрямку в районі Роботиного відбито 6 атак противника. Як я вже сказав, на Авдіївському напрямку підрозділи Збройних сил продовжують ведення оборонної операції і станом на сьогоднішній ранок і на наступну частину дня було стабілізовано лінію оборони в районах Тоненького, Орлівки і Бердичів. При цьому штурмові групи противника були заблоковані на північно-східних околицях населеного пункту Орлівка, і при цьому там тривають запеклі бої. Ворог використовує весь арсенал артилерії, авіації, керовані авіабомби, мінометні обстріли, удари FPV-дронів. І ситуація там дуже напружена, дуже динамічна. При цьому вчора ввечері ворог вів штурмові дії в районі населеного пункту Бердичі силами до двох мотострілецьких взводів, але був відкинутий з околиць села підрозділами українських військ. На Авдіївському напрямку, як ви вже згадали нашу інформацію, наші підрозділи здійснили відхід від невеликих населених пунктів Сєверне та Степове, які до війни мали на двох населення менше сотні жителів. При цьому запеклі бої за Сєверне і штурмові дії, зокрема із українського боку, тривали вже після того, як деякі ЗМІ повідомили про те, що росіяни окупували це село. Ворог в ході цих боїв зазнав значних втрат, і загальні втрати росіян в операційній зоні ОСУВ «Таврія» за минулу добу склали 475 осіб вбитими і пораненими, а за ніч і ранок вже включно з сьогоднішнім днем, вони втратили ще 120 осіб загиблими і пораненими. Крім того, за цей час було взято в полон 11 російських окупантів. Вони майже всі були захоплені в полон на Авдіївському напрямку, де тривають контактні запеклі бої, де ворог має перевагу в особовому складі, влаштовує м'ясні штурми уже не просто малими штурмовими групами чисельністю до відділення, а більшими штурмовими групами чисельністю до взводу і до роти, де ворог активно використовує артилерію, має перевагу в снарядах. Це відомо ні для кого не секрет, яка зараз ситуація і яке співвідношення. Ну і керовані авіабомби – це ще один привід, чому ворог просто все нищить на своєму шляху, нищить всю фортифікацію і змушує наші війська зберігати особовий склад і відходити в разі потреби, зберігати життя бійців, життя людей, відходити на інші позиції в оцій от першій лінії оборони.
Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Лиховій, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія», долучався до нашого ефіру. Говорили про ситуацію, зокрема, на Авдіївському напрямку.